По психологічній реабілітації, враховуючи, що час не стоїть на місці і є інші можливості, ми дуже співпрацюємо. Фірма Briolight, це миколаївський виробник, дуже крутий, сучасний, який раніше робили обладнання для е, дітей з інклюзією, з проблемою, але на даний час вони нам поставили обладнання дуже дороговартісне для психологічної і фізичної адаптації, і для психологів, і для юристів. І вони в, в, в постійному офлайн, онлайн режимі його підлагоджують під нашу категорію, під хлопців поранених, під діточок, як психологічної адаптації. Це діти, у нас діти травмовані із родин е- наших учасників бойових дій, це і родин військовополонених, безвісти зниклих, і просто учасники бойових дій. Діти, діти дуже травмовані, і те обладнання, яке нам, вони нам е, ну, встановили, безкоштовно на даний час встановили, вони повністю підлаштовують під наш запит, під запит наших клієнтів. Так що це, це додаткова різноманітність надання цих послуг.